Миру Божого, хочу з вами поділитися, що недавно не було цієї цивілізації. Не було електрики, не було гарячої води, не було в холодильниках пастеризації продуктів, не було цього. А звідки це взялося? Через науковців, богословів, які вкладали науку, відкривали, і їх Бог благословляв. Фарадей електрику відкрив, Пастер дослідив пастеризацію, що це потрібно. З нього колись насміхалися з цього, а зараз це стало основою сільського господарства. І науковці, вони через творіння, через природу пізнавали Творця. Вони великі вчені, і Пастер, від нього вийшла пастеризація. Ми завдячуємо цивілізація, яка в нас є, оцим Божим людям. Тому що якщо би Бог не благословив цих Божих людей, не було б цього. І цей Пастер, він великий дослідник, і він йшов проти Дарвіна. Він поніс на нього смертельний удар по його вченню, по самозародженні, по тому, що людина походить від мавпи, що якоби з трупа можна вивести життя, що там мікроби, черваки і так далі. Це взагалі безумство. Тому що закон біогенезу, який створив Пастер, пояснюється і доказано, що живі організми походять від живих організмів. Це дуже сильно. І Бог так нас створив, що життя йде від життя. Це дуже сильно. Реально, який Бог прекрасний. Бог створив все абсолютно. І якщо ми маємо знання, маємо науку, то ми маємо оцю науку продвигати для Божих справ у правильне русло. І чому зараз відбувається крах цивілізації? Ми ж зараз живемо як царі, тому що раніше царі не мали такого, як ми. Ми собі живемо комфортно, в теплій хаті, гаряча вода є, холодильник повний забитий продуктами, новини, телевізор. А раніше цього ж не було. А чому зараз відбувається крах цивілізації? Багато війни, багато проблем. А тому, що люди відійшли від Бога.
Вони отримали комфорт, все, Бог став непотрібний. І тому зараз таке відбувається. І щоб повернути те благословення, яке було в Україні, нам потрібен усім Бог. Нам потрібно повернутися до життя, до Ісуса Христа, який є живий, який є Бог живих, не Бог мертвих. І дуже сильно з вами хотіла поділитися, що пастир, він завжди присвячував своє життя Богу, і він завжди підходив до всього з молитвою. І у нього мало відбутися відкриття вакцинації від собаки бешеної. І він зробив вакцинацію. І перед тим він молився. Він 5 років працював над цим. І хлопчик 9 років вилікувався. Це дуже сильно. І у житті пастира було дуже багато всього. В нього життя не було легким. Діти помирали, інсульт мав, але він ніколи не втрачав найголовнішого – це віри у Бога. І не може бути віра таємна. Ми не маємо приховувати віру у Бога. Ми маємо до краю землі проповідувати Слово Боже, свідчити про Христа, про справедливість, про суд, що кожен буде відповідати за скоєне, за кожне слово, за кожен вчинок. Ми дамо звіт перед Господом. І який Бог нас зустріне? Тому що хтось багато так каже: о, Бог благий, Бог любов, і я буду жити, як я хочу. У мене і так, я живу по благодаті, я все роблю, що хочу. Ну, Бог же благий. І якщо жити отак, як хочу, не вникати у Божі заповіді, у Божі закони, не погружатися у Слово Боже, то Ісус зустріне не благий, а з мечем, з очима огняними. І важливо трудитися, щоб реально зустрів нас Ісус, який є любов. Тому що Ісус Христос каже, хтось сяде праворуч Нього, сяде біля Нього, і Він дасть вінець життя, дасть нове ім'я, дасть вічне життя. І ми можемо стати Його дітьми. А можемо бути у вічному пеклі, де Тіло їдять черви, які постійно там живі, які не вмирають, і огонь там ніколи не погасає. І він буде пожирати нас кожного дня. Реально нам треба повернутися до істочника життя, до правильної інформації, до істини, тому що тільки істина дає свободу, тільки істина спасає. Давайте не будемо жити як тварини. От відмінність між людиною і твариною – це що? Те, що людина може ще створювати Божу волю. Ну, і тварина ще не ходить на роботу. А так, що робить тварина? Поспати, поїсти, згадити і все, на цьому закінчено. Давайте не будемо мавпами, давайте не будемо тваринами, тому що Бог створив нас для того, щоб ми виконали Божу волю. Ми ж створені по подобі Божій, по образі Божому. Ми не можемо жити як тварини, лише по інстинктам. Не можемо. Наше життя має мати сенс, має бути духовний розвиток. Ми маємо кормити нашого духа і зростати в любові до Господа. Бог прекрасний, подивіться, що Він все створив. Все почалося з Бога. Бог є початок, Альфа і Омега, перший і останній. І живий, і був мертвий, і воскрес, і зараз на небі. І Він бачить нас, бачить зсередини, бачить, що у нас на серці, і Він викриє все. Все таємне, воно стане явним. І нам треба реально покаятися. Покаятися, бо наблизилося Царство Боже. Новий завіт починається з покаяння, тому що Іоанн Хреститель приходив і хрестив всіх, але перед цим мало відбутися покаяння. Давайте будемо дітьми Ісуса Христа, послідовниками Христа. Не будемо проживати своє життя марно, тому що наше життя без Бога, воно не є повноцінним, воно не є благословенним, воно ілюзія. Наше щастя залежить від нашого духовного зростання. Амінь. Тож запрошую вас вивчати разом Біблію, вивчати ту істину, Слово Боже, щоб бути вільними, суть Нового Завіту, бути вільними від спокус і від всякого дурману. І ми не маємо слухати балакунів, спокусників, сидіти з нечестивими.
Ми маємо освячувати всіх Словом Божим. До краю землі ми маємо проповідувати. Якщо ми церква Христа, то ми будемо стояти в істині і утверджені будемо в істині. І наші пастора, наші священники, богослови, доктора теології, вони дають весь матеріал духовний. Це така важка праця просто, щоб ми ходили духовно живі, щоб ми не ходили мертві, тому що одного разу Ісус може сказати: ти носиш ім'я, нібито ти живий, але ти мертвий. Тож давайте не будемо духовно мертвими, а будемо живими. Амінь.